Привітики, мої біодрузі! Сьогодні ми з вами зануримося у світ молока. Але не коров'ячого, а того, що тече з рослин. Десь у спекотних лісах Центральної Америки росте собі неймовірна рослина молочне дерево або бросіум благородний. Якщо надрізати його стовбур, то з нього потече справжній молочний сік. Кажуть, він навіть з ароматом кориці. Не знаю, не пробувала, але такі дерева люди навіть вирощують у себе на присадибних ділянках. А що дуже класно, вийшов у садочок, націдив собі молока і не треба бігти до магазину. Але, друзі, не всі дерева з білим соком безпечні. Один мандрівник, гуляючи лісами Амазонії, надрізав стовбур дерева, з якого потік молочний сік, націдив собі кружечку і залпом. І тут почалося неймовірне. Його нудило, йому стало зле, він почав рвати. Як він потім згадував, з мене вилітали якісь гумові кульки. От такий вам фокус від природи. А справа була ось у чому. Мандрівник переплутав, і замість молочного дерева він надрізав стовбур гевеї бразильської. А це каучуконосне дерево, і цей каучук ні в якому разі не можна вживати в їжу, як то кажуть, ні під яким соусом. А тепер знайомтесь із молочаями. У мене в руках два види молочаїв, які ростуть в Україні. Ось такі маленькі зелененькі молочаї мешкають в Україні. Якщо надломити будь-який молочай, то з нього теж потече молочний сік. Але на своїй батьківщині, ох, повірте, це зовсім не такі беззахисні рослинки, до яких ми звикли. Отож, слухайте. До речі, молочаї у себе на батьківщині дуже часто схожі на кактуси. Тримайте лайфхак, як відрізнити кактус від молочая. У молочаїв теж є голки, але вони розташовані по дві, наче роги у корови. А також кожний молочай дає білу рідину. Для кактусів це не властиве. То будь-який молочний сік, який виділяється з молочаїв, він є отруйним. Хоча існує виняток із правил. У Південній Африці росте молочай з епічною назвою «молочай жахливий». Колючий, шипастий, як то кажуть, худоба його навіть нюхати боїться. Але сік його відносно безпечний. Якась смілива коза може просунути мордочку між шипами і схрумати собі соковитий шматочок. І нічого не станеться. А тепер про справжній зелений щит на нашій планеті. Молочайні ліси на півдні Мадагаскара. Тут живуть чудернацькі тваринки, сіфаки, родичі лемурів. У молочайних лісах не буває пожеж, бо сік отруйний, гілля не збирають на дрова, а худоба ці дерева не їсть. Ідеально. Ліси нікому не потрібні, отже залишаються для лемурів недоторканними. Тож можна сказати, що молочайні ліси – це живий паркан для збереження біорізноманіття. Але це ще не все.
Серед молочаїв є дуже цікава рослина, яку звати макаранга. Коли зрізати її гілку, починає витікати червоний латекс, схожий на кров. І це ще не найцікавіше. У макаранги є товсті пагони, схожі на ковбаски, в яких живуть мурашки. Вони живуть всередині, будують цілі лабіринти і в них оселяють попелиць. Розводять, доглядають, ну, як ми корівок. Попелиці виділяють солодкий сік, яким і ласують мурахи. А на додачу макаранга, щоб привабити мурашок, ще й на кінчиках своїх листочків утворює такі собі харчові тільця, ну, смаколики для мурах. Але й мурахи не залишаються в боргу. Якщо, наприклад, підійти, зрізати чи надламати гілочку макаранги, то звідти відразу вискакує армія мурах і нападає на кривдника. А ще у макаранги з часом починають виростати ходульні корені. Колючки перетворюються, починають виростати, видовжуватися і опускатися до землі. І таке дерево не звалить жоден буревій. Справжня біоінженерія. У природі існує молочай, візерунок на якому схожий на візерунок змії, та й сам він нагадує змію. Звісно, це такий спосіб захисту від поїдання. А ще він трішечки прикидається кактусом. Але це не кактус, а молочай. Навіть його назва сама за себе говорить – еуфорбія псевдокактус.
На Канарських островах росте молочай канарський. Його настільки багато, що з нього будують паркани, стіни і навіть колючі живі лабіринти. Не треба цвяхів, не треба бетону. Просто обрізав, укорінив і маєш непрохідну стіну. Худоба не пролізе, людина не пройде. У Намібії росте молочай Еуфорбія віроза, один із найстаріших представників родини. Деяким кущам понад 1000 років. Справжній зелений старець стоїть собі в пустелі, мовчить, спостерігає, і краще до нього не чіплятись, бо отруйний до сказу.
Отак-то, друзі, виявляється, молочаї не просто рослини із білим соком. Це і виживальники в природі, і стратеги, і охоронці лісів, і мурашині готелі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та поділіться ним зі своїми друзями. Підписуйтесь на мій канал, а також, коли гулятимете в природі, не забудьте дивитися під ноги, а раптом там росте макаранга з армією мурах. Всім до побачення!
Фух, нарешті, просто на термометрі 50 градусів, я вже не знаю самі, що робити. Чи повітряні корені пускати, чи додаткові якісь, чи сукулентом перетворюватися. Ну, це просто жах, який взагалі можна пережити. О, Боже, коли вже після цієї набридливої спеки почнеться набридливий холод.
Ви ще тут? <laughs> Перепрошую. До побачення ще раз.
Руда біологія.